В останньому стовпчику як написані слова? З якої букви? З великої. Хто знає, чому написали ці слова з великої букви?
Бо то ім'я.
Бо це є імена. Правильно, молодці. Діточки, давайте ще ми зараз повторимо віршик, який ми вчили минулого уроку про букву Е. Добре? Пам'ятаєте?
Так.
Всі разом чи хтось один повторить, розкаже нам?
Всі разом.
Давайте, добре. Е
сказала буква Е. Звір мене не дожене.
І махнувши
нам рукою,
Е зробилося
луною.
Е, гукаємо у лісі. Е, відгукується скрізь. Повторили, хто хоче розказати? Хто, Вадим? Ну?
Е сказала буква Е.
Артем.
Звір мене не дожене. Помахавши нам рукою, Е зробилася луною.
Яке слово? Мило. Тут що написано? Лимон, добре. Тут що написано? Так, тут.
Сосна.
Добре, Софійка.
Сосна.
Добре, тут. Що? Діточки. Ну? Слива. І останнє слово. Тут що написано? А щось там такі нечемні діти шумлять. Ну, тут що? Со. Ло. Ма. Солома. Оксана, тут.
Село.
Так. І малина.
Так, що Остап останнє віддасть? Все. Все віддасть, дуже добре. А з батька відро зідре?
Нічого не видно.
Тобто жадюга і здирник такий, так? Що означає за тридев'ять земель? За тридев'ять земель, я вам прочитала. Страшно далеко. А рукою подати?
Близько.
Дуже близько. Так, самі собі аплодуємо. Бо ми є хто? Ми є хто? Молодці. Ще одна пригода. В цирку був я з дідусем. Ми там бачили усе. І жонглера, і ведмедя на швидкім велосипеді. Як крутився! Дід спитав: «Ти прийшов ловити гав?» Ну й дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Я це зупиню. Ловити гав. Молодці. Хто знає, що означає ловити гав? Іванко, Іванко. О, о, о. Бути неуважним. Молодець. Слухаємо далі. Грались ми з Рябком кудлатим. Посварилися ми з братом. Брат мовчав, і я мовчав, а дідусь обох повчав. Так до бійки недалеко. Що це ви, розбили глека?
Розбити глека.
Розбити глека. Що означає розбити глека? Посваритися. Молодчинка.
Дідусь хороший мій, дідуся звать Веремій. Так він дивно розмовляє, що тут спробуй зрозумій. Братик спать ніяк не хоче, хоч і сонні в нього очі. Вередує, я не ляжу, а дідусь ласкаво
Хороший мій, дідуся звуть Веремій. Так він дивно розмовляє, що то спробуй зрозумій. Братик спать ніяк не хоче, хоч і сонні в нього очі. Вередує, я не ляжу, а дідусь ласкаво каже: от якби ти зараз ліг, ти б заснув без задніх ніг.
Якщо ти дивишся, як готують, а потім робиш, то ти маєш попробувати.
То ти обов'язково маєш попробувати. А що йому дали додому хлопчику, коли він йшов?
Той було, щоб мама попробувала.
Щоб мама попробувала. А хто уважний був? А що мама відповіла до свого сина? Що вона йому сказала?
Навіщо він взяв?
Я не хочу їсти.
Так, але потім що вона зрозуміла? Коли він пояснив все мамі?
Що в них така традиція.
Що в них така традиція, і цієї традиції потрібно що? Дотримати.
Долоньками. Тепер вверх руки простягніть і зачерпніть від сонечка сонячного тепла, наберіть тепла пригорщі, пригорніть до грудей це тепло і розсипте по класу. І всім стало тепло-тепло, так? І всім піднявся настрій, і всі ми готові до нашого уроку.
Позначати рід іменника, і що є три роди: чоловічий, жіночий і середній. І шампунь чоловічого роду.
Сон, будильник, ранок, тато, чек, сніданок, термос, ліфт, автобус, шлях, ліс,
Вуж, вогонь, вітер, слон. Жіночий рід. Тиша, мама, сумка, ковбаса, краса, стежка, білка, роса, синій, ванна, середній, мило, небо, ліжко. Чоловічий рід: сон, ранок, будильник, тато, Джек, термос, ліфт, автобус, вуж, вогонь, сніданок, слон, шлях. Жіночий: мама, ковбаса, стежка, білка, сумка, ванна, роса, середній: небо, мило, ліжко.
Чоловічий рід: сон, будильник, ранок, тато, Джек, сніданок, термос, ліфт, автобус, ліс, вуж, слон, замок. Жіночий: мама, сумка, ковбаса, краса, роса, середній рід: мило і ліжко.
На уроці я
На уроці я множинні роди іменників.